Як пацючки бачать світ. З тебе лайк і підписка, навіть якщо у тебе маленькі лапки. Знайомтесь, це пацючок, і він тебе не впізнає, але не тому, що ти йому не подобаєшся, а тому, що бачить усе надто розмито, як ти зранку без лінз. У його очах 99% палички і лише 1% колбочки. Тобто пацюк не оцінить кольори, зате бачить синій, зелений і навіть ультрафіолет. Так, у нього зір, як у шпигуна з Марвел. Він буквально бачить, як ти світишся у темряві. До речі, мітки сечею – це для нього світлові показчики. Ти бачиш підлогу, а він бачить світлову карту, де був Вася, що він їв і хто до кого залицяється. З гостротою зору все складно. Звичайний пацюк бачить у 30 разів гірше, ніж людина. А якщо він альбінос із червоними очима, то й в 40 разів. Це наче дивитись серіал через мутну пляшку. Проте очі в нього по боках, і кожне дивиться у свою сторону. Тобто картинка створюється не одна, а цілих дві. Пацючок бачить ворога навіть боковим зором і втече ще до того, як ти встигнеш моргнути. Але головна суперсила – це пам'ять і орієнтація. Пацючок не просто бігає, він будує у себе в голові 3D-карту квартири. Тож якщо він не дивиться тобі в очі, не ображайся. Він тебе відчує, почує і запам'ятає. А от чи побачить, як вийде. А як ви думаєте, чи впізнає вас ваш пацючок?